Добре, тоді ми можемо з вами перейти до другої вакансії. Обсудимо з вами, обговоримо таку вакансію, як PERLA, закуски, оливки. Це в нас місто Слупськ. Мені здається, ну, багато чули, да, про цю вакансію, про саму роботу. Як були і позитивні відгуки, так і де що людям не подобається, да, на цій вакансії. Но, по суті, трішки подробиць відкриємо, да, на рахунок самої роботи. Так, що входить в обов'язки працівників, які приїжджають на дану роботу? Чим вони от саме займаються?
Так, на закусках і олівках то завдання йде для жінок, це начинка перчиків, оливок, сирів, виготовлення йде лавашів з куркою, макарони, каші з приправами, якісь мікси салатів, креветки в різних соусах. Також там, звичайно, є процес один, який є, це окремий, тут є нічні зміни, то процес на митці. Але, в принципі, якщо людина не хоче, то там можна домовитися, щоб її туди не ставили, тому що там дуже багато старих працівників, які працюють дуже багато років, то там є кому працювати.
Мгм.
Також є якийсь процес зважування, упаковки та складання продукції. І, в принципі, таких більше процесів немає, якщо ми говоримо за жінок.
Мгм.
Приємний запах на цьому підприємстві є, тому що там немає якогось сирого чогось. Там просто звичайні такі у нас є магазини «Жабка», так, наприклад, то там продаються такі на обід з'їсти якісь такі порції, то там от щось таке заготовлюють. Для чоловіків.
По типу кейтерингу, да?
Погано чую?
<clears throat> Я говорю по типу кейтерінга, ну, тобто готові там страви.
Так, przekąski такі, як то, ну, якась така маленька <laughs> порція на польському це przekąski.
Угу.
Для чоловіків це вони, в принципі, працюють на кухні, вони виготовлюють маринад, хумус, макарони також варять. То там є такі великі кастрюлі, які вони переносять. Ну, для чоловіків це нормальна робота, в принципі, їм не важко <laughs> підняти кастрюлю, переставити її з місця на місце.
А до скількох приблизно може сягати вага? Ну, тобто цих банів.
Може бути 15 кілограмів, дивлячись, що вони варять.
Угу. Я зрозуміла.
Але це так, просто переставити з місця на місце.
Угу. Ну, жінки, виходить, займаються чисто от цією начинкою, да? Ну, тобто заготовки роблять, начиняють і пішло, і поїхало, так?
Так, і самого складного це якщо ця коробка наповниться виробами, то її переставити з одної сторони в іншу сторону.
Угу. Ну, це робота, виходить, на лінії чи це робота за столами? Ну, тобто.
На лінії, це все робота на лінії. В принципі, майже на кожному підприємстві, такому, яка з продукцією, то робота на лінії. А чоловіки не на лінії, <laughs> чоловіки просто працюють.
Я розумію. Добре, а скажіть, будь ласка, що там зараз по годинам? Ну, яка кількість годин напрацювання йде на місяць?
Зараз йде, виходить, дві зміни з 8 до 2. Хто хоче, говорить бригадиру і залишається до 18. Підглядаю трішки, тому що всі вакансії не пам'ятаю.
Мгм.
Друга зміна йде з 2 до 12 вечора. Тобто тут взагалі зміни, вони змінюються і взагалі дуже зручні зміни, тобто людина дуже не встигає втомитися.
Я зрозуміла. Тобто виходить так, що якщо, ну, то зараз сюди відкрита рекрутація саме на жінок, да, до 45 років беруть на даному підприємстві, то можна сміло говорити кандидатам, що тут ну, крайня година зміни, яка закінчується о 12 годині, так? Ну, тобто, може, по суті, як і в нічних.
Так, так.
Угу, чудово. Да, чудово. Добре, а скажіть, будь ласка, на рахуночок заробітної плати, да? От яка там ставочка, яка зарплата виходить в місяць в середньому?
Так, ставка там йде низька, 22,50 злотих нетто, плюс підвищення ставки на 1 злотий при відпрацюванні 240 годин в місяць. Це дійсно для Польщі низька ставка, це не залежить від нашої компанії, так, через яку влаштовується.
Мгм.
Це сам завод вирішив, що буде така ставка. Але вони там платять премії, це може бути і 800 злотих, це індивідуально вже, також по нормі, яку зробила людина, бригадир вирішує. Ну, в середньому там 4500 заробляють спокійно, тому що деякі залишаються на надгодини, то вони заробляють більше. Ну, 4500 100% заробляють. Тут більше розглядають люди, які хочуть жити біля моря, якусь таку спокійну роботу, просто собі проживати. Не ті люди, які їдуть прямо заробити, заробити і поїхати додому. Люди, які хочуть просто працювати, просто заробляти, просто жити.
Угу. Ну, по суті, можна і вільно десь час проводити, тому що це місто, ну, тобто робота в місті Слупськ, виходить, це досить такий велике містечко, да? Я не скажу, що це маленьке, тому і де є провести вільний час, скажімо так, да? І попрацювати, і заробити на собі на прожиття.
Так, місто біля моря, там є поруч. Є поруч ще різні міста. На вихідних можна поїхати в Гданськ, Сопот, Гдиня. Це морський сезон, в принципі, не так далеко від інших міст, куди можна поїхати. Тобто, в принципі, територіально знаходиться в нормальних умовах, що можна сісти, доїхати в будь-яку точку.
Супер. Дар'я, а скажіть, будь ласка, яка температура на підприємстві?
На підприємстві,
Там холодно чи не дуже?
ну, там йде плюс 11, плюс 15 градусів. Це достатньо нормальна температура. Наприклад, на якомусь там складі, так, взимку, то приблизно така ж температура, може трішки більше. Також працюючи в кофточках і комфортно себе відчувають.
Угу. Я зрозуміла. А на рахунок робочого одягу, теж, що видається по робочому одязі і, можливо, щось потрібно брати своє?
Тут йде так, що спецодяг видають, але під низ також в будь-якому випадку треба брати з собою кофту. І якесь взуття зручне також треба брати, тому що якщо навіть координатор видасть взуття, то це не відразу буде, тому що ви приїжджаєте, виходите працювати, якийсь час працюєте, говорите, підходить вам, не підходить, і там домовляєтесь вже з координатором. Але великий бонус на цій вакансії – це те, що тут медогляд безкоштовний.
Угу. Медогляд, а санітарна книжечка 200 злотих, правильно?
Повністю, повністю безкоштовно. Повністю, але треба відпрацювати не менше 3 місяців.
Ага. Угу. Угу. Зрозуміла. Так, відпрацювання 3 місяців. Ну, по суті, якщо людина їде впевнено, так підготовлена на цю вакансію, на 3 місяці собі поїхати, підзаробити якісь кошти, то я думаю, що це являється досить великим плюсом. Добре, а скажіть, будь ласка, на рахунок проживання, ну, тобто, що там по житлу, які там умови проживання, що входить, ну, в ці там квартири чи будиночки, чи...
Це також у нас, в принципі, в кожному місті, то я так не буду більше на цьому зупинятися, то оплата йде 500-530 злотих, будинок чи квартира, 2-4 особи в кімнаті.
Мгм.
У нас умови приблизно, ми намагаємось на кожній вакансії, щоб у нас приблизно були однакові умови, щоб житло все було в доброму стані. Але треба дивитися, якщо житло, наприклад, на вакансію предоставляється безкоштовно, то значить це житло від самого заводу, і там за умови агенція не має ніякого відношення к умовам на тому вже житлі.
Мгм.
За якусь оплату, то так, це буде гарні умови. В нашій агенції це так.
Мгм. Угу. Ну, в принципі, зараз я так хочу сказати, що житло мінімально в Польщі коштує, ну, тобто мінімум це 450 злотих, на що вираховують там заробітні плати, а в основному це від 500, получається, і вище. Але при таких, ну, цінах ти просто знаєш, що ти їдеш в більш комфортні умови, ніж це буде там 200 злотих, там, де поселять на хостел, не знаю, я хоч і там не расистка, так, ну, тобто з іншими національностями, і ти мусиш жити, тому що в тебе безвихідна якась ситуація.
Так, в принципі, в нас також живуть різні національності, але це різне житло. В будь-якому випадку завжди треба бути спокійним, написати своєму координатору, не лякатись, наприклад, якщо щось там не подобається, щось не так, то в будь-якому випадку є координатор, є, наприклад, в нашій агенції є відділ якості, який відповідає на всі запитання та дуже швидко вирішує любу проблему. Треба, щоб люди не боялися, писали, якщо щось не так. Це не проблема переселити, наприклад, людину на інше житло, якщо їй не подобається там, не знаю, її сусіди.
Умови. Угу. Ну, це дійсно я підтверджую, тому що було недавно така.
Вибачаюсь, мені зателефонували.
Нічого страшного. Я говорю, підтверджую цю інформацію, тому що недавно була така ситуація. Приїхала дівчинка на житло, а немає опалення.
Так, чуєте мене?
Ну і це питання дуже швидко вирішилося. Це дійсно відділ якості молодець.
Так, вибачаюсь, мені зателефонували і збилось все.
Так. Нічого страшного. Я говорила на рахунок того, що дійсно підтверджую ваші слова, що вирішується відділом якості дуже багато питань, ну, тобто це дійсно так. Ми впевнились буквально на цьому тижні, що з відділ якості молодці. <laughs> Дійсно вирішують питання, які необхідні.
Так, добренько, по цьому ми розібралися. Тоді іще теж таке питання: от кому би ви рекомендували би цю вакансію? Ну, тобто, от кого би ви бачите на цій вакансії? Хто може туди їхати і працювати?
Ну, наприклад, я бачу, якщо, наприклад, їде якась донька з мамою, чи сестра зі старшою сестрою, так, 45 років, 44, 40 і молодші люди, вони там будуть себе комфортно відчувати, тому що, наприклад, на складі одягу, <laughs> не знаю, чому я прив'язалась к складу одягу, це наприклад просто.
Угу.
Там будуть бігати, бігати в швидкому темпі.
Угу.
Тут на таких вакансіях буде спокійно працювати і, наприклад, мама, і дочка буде також собі спокійно відчувати.
Угу. Я зрозуміла. Ну, харчова продукція, чомусь от дійсно люди бояться, їм простіше, напевно, поїхати там на склад, так як ви говорите, що бігають, бігають, ну, тобто, але судячи, ви знаєте, з нашої сьогоднішньої розмови, напевно, якось більше так подивилися на ці от вакансії з іншої сторони. Ну, по суті, що там, що там робота на лінії, тобто стояча, да, не потрібно бігати, там, наматувати дуже великі відстані, да, потрібна моторика рук.
Я тут також.
Моторика, да-да-да. Потрібна моторика рук, щоб працювати в темпі, і це буде досить великим плюсом. Не на одній, не на другій вакансії не вимагається знання польської мови, ну, тобто, якщо навіть їде людина взагалі перший раз, все поможуть, все підскажуть і з радістю допоможуть.
У нас дуже добрі координатори, які допомагають вирішити любу проблему. Якщо координатор не хоче допомагати чи не може допомогти, то, як я говорила, відділ якості завжди вирішить цю проблему. То люди можуть спокійно себе відчувати, не боятися і їхати собі працювати, і не думати, що щось буде не так.
Ну, це взагалі супер. Добренько, Даш, буду я вас відпускати, тому що і у вас робота, ви загружені, і мене чекають. Тому я дуже вам вдячна за те, що ви прийшли, розповіли, да, подробиці, які цікавили. Я думаю, що це буде досить цікаво послухати нашим глядачам, які будуть переглядати наш ефір. І я думаю, що більше кандидатів, які будуть схильні до тієї чи іншої вакансії. Так, дуже вам вдячна, гарного вам дня, вечора.
Дуже, <laughs> дуже рада була розповісти за вакансії. Надіюсь, що деякі перестануть боятися таких вакансій після того, що я розказала. І вам також гарного дня.
Да, все, дякую вам, до побачення.
До побачення.